На початку 13 століття монголо-татарські орди двох кочових народів мунгкулів і тата, об'єднані Чингісханом, стрімкими ударами підкорили Північний Китай і Середню Азію. Переслідуючи армію середньоазійського Хорезмського царства, полководці Чингісхана досягли Закавказзя. Перше зіткнення об'єднаного русько-половецького війська з передовими загонами монголо-татар сталося 31 травня 1223 року на річці Калці поблизу Азовського моря. Під час жорстокої битви експедиційний корпус військ Чингісхана, який пройшов до Приазов'я через Закавказзя і Північний Кавказ, завдав руським князям і половецькому хану Котяну нищівної поразки. Під орудою полководців Чингісхана, Джебе і Субедея монголо-татари захопили місто Сугдею, тепер Судак, у південно-східному Криму. Судак виявився першим містом Європи, яке відчуло на собі могутність підкорювачів Всесвіту. Однак події 1223 року були для монголо-татар лише розвідкою боєм. Остаточно оселилися вони у північному Причорномор'ї лише з приходом до Східної Європи військ Батия, онука Чингісхана. У 1237 році сім монголо-татарських родів – Ширини, Мансури, Барини, Аргини, Кипчаки, Сиджеути, Яшлави – відокремилися від головних монголо-татарських військ і, пішовши від берегів Волги, вирушили до Криму. Кримських татар не слід вважати прямими нащадками монгольських завойовників. Найважливішу роль у формуванні кримсько-татарської народності відіграли племена половців, кипчаків. До початку 13 століття під владою половців знаходився майже весь півострів. Певне місце в цьому процесі посідали і турки-сельджуки, які нападали на Крим з Малої Азії, а також нащадки готів і грецьке населення Криму. В результаті в Криму виникли дві основні групи кримських татар – степові, північно-кримські, та південнобережні. Вони відрізнялися одна від одної навіть за мовою. У 13-14 століттях Крим був частиною татарської Золотої Орди. Золотоординський хан призначав кримського намісника, котрий особисто вирішував військові питання, чинив суд і збирав податки. Його владі корилися і феодали, в тому числі і найзнатніші – беї. Резиденція намісника знаходилася в місті Солхат, тепер Старий Крим. Татари дали цьому місту ім'я Крим. Пізніше воно поширилось на цілий півострів. Історики вважають, що назва Крим походить від тюркського слова «кирим» – рів. Очевидно, мався на увазі рів на Перекопському перешийку.
Через Солхат Крим проходили дипломатичні посольства, які прямували з єгипетського султанату до ставки хана Золотої Орди. Та стрімкий розвиток і широку славу Солхат, що перетворився на велике місто, отримав завдяки тому, що в другій половині 13 століття сюди надходили товари з Поволжя і руських земель, Кавказу і Середньої Азії, Індії і Китаю. Місто опинилося в системі торговельних магістралей, які йшли з глибин євразійського материка, і було одним з пунктів грандіозної торговельно-транспортної системи, створеної на величезних просторах завойованої монголами землі. Солхатський ринок викликав інтерес і в генуезців, які оселилися в Кафі. Тісний економічний зв'язок двох міст ґрунтувався на їхньому вдалому взаємному доповненні. Для Солхата Кафа була морським портом, через який товари рухалися на захід. Генуезці розглядали Солхат як ринкове продовження Кафської пристані. В період свого розквіту Солхат Крим був одним з найважливіших центрів культури. До наших днів збереглися залишки зведених тут у середині 14 століття мечетей, з яких найвідомішою є так звана мечеть Узбека, збудована у 1314 році. Після вторгнення до Криму військ золотоординського хана Ногая в Кримському улусі піднявся заколот, внаслідок якого в 1299 році татари вирушили до південно-західного Криму. Наприкінці 14 століття в Криму з'являється нова область з центром у Кирк-Оре, Чуфут-Кале поблизу сучасного Бахчисарая. Утворення на півострові двох князівств було поступкою місцевій знаті з боку Золотої Орди. Кримські татари вели боротьбу за утворення самостійної держави. У Золотій Орді починаються міжусобні війни. В 1395 році війська Тимура зруйнували Солхат Крим. Спроба хана Тохтамиша об'єднати Золоту Орду на межі 14-15 століть виявилась невдалою. На початку 15 століття золотоординським намісником у Криму стає Хаджі Гірей, онук Тохтамиша і нащадок Чингісхана. Він доклав чимало зусиль, щоб домогтися незалежності і очолити самостійне ханство. Своєї мети він досягнув у 1428 році. Цей рік можна вважати роком заснування Кримського ханства.